Цікаві факти про шкідливі звички. Всім давно відомо, що не можна торкатися обличчя руками, тому що на них велика кількість різних мікробів, котрі, потрапивши на шкіру, можуть викликати алергічні реакції та шкірні захворювання. Жування жуйки. Жуйка дійсно корисна для зубів, однак часте її жування призводить до того, що тонус нижньої частини обличчя знижується і утворюється подвійне підборіддя і зморшки на шиї. Алкоголь. У Спарті для жителів періодично проводилася спеціальна антиреклама алкоголю. Один з міських голів напивався до непристойності, ходив по вулицях міста і своєю поведінкою демонстрував громадянам, що пияцтво – це велике зло. До речі, у жінок алкоголізм формується швидше і лікується важче, ніж у чоловіків. Сидіти, закинувши ногу на ногу. За статистикою, в цій позі відбувається пережим кровоносних судин і, як наслідок, порушення циркуляції крові. Наслідки частого сидіння нога на ногу – варикоз, а в найгірших випадках – застій крові в зоні малого тазу. Переїдання. Щоб позбутися від цієї звички, привчіть себе їсти повільно. Можете спробувати використовувати для їжі чайну ложку або китайські палички. Якщо ви їсте, то не слідкуйте за захоплюючим серіалом або не балакайте по телефону, тому що це одна із причин зниження швидкості метаболізму, яка призводить до порушення перетравлення їжі. Паління. Паління тютюну виникло з релігійних церемоній в Америці. Спочатку цим займалися тільки шамани і жерці. Згодом цей термін був придуман тільки в кінці сімнадцятого століття, а до цього це називалося сухим пияцтвом. У деякі сигарети додається блювота китів, амбра, а більшість сечовина.